Привіт! Вітаю на каналі Малої академії наук. Я Інна, учасниця молодіжного проєкту «Публічна історія». І це свіженький випуск «Що ти знаєш про?». Сьогодні завітаємо у черговий куточок України. Готові? На нас чекає Рівненщина. Традиційно поговоримо про визначну подію, відому споруду і видатну особистість. Не гаймо часу! Попереду багацько цікавого. З чого почалася вища освіта України? Хтось точно згадає Острозьку академію. І це слушно. Її заснував князь Василь Костянтин Острозький ще тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Князь був одним із найбагатших магнатів свого часу і фінансово підтримував науковий центр в Острозі. Але це не історія про одного багатого та успішного чоловіка. Чимало грошей академії надала племінниця князя Гальшка Острозька. Так вона стала першою меценаткою української вищої освіти. Для навчання студентів князь Острозький зібрав учених з різних країн Європи. Вони викладали латиною, грецькою та церковнослов'янською мовами. При академії існувала друкарня. Тут видали греко-слов'янський буквар, перший український підручник, а також шедевр давньоукраїнської поліграфії, перше повне слов'яномовне святе письмо – Острозьку Біблію. Острозькі студенти першими на українських землях почали вивчати сім вільних мистецтв. Ким же вони працювали після цього? Наприклад, вчителями, літераторами, друкарями або ж ставали церковними діячами. Михайло Грушевський писав, що Острозька академія була першим огнищем нової освіти, нового шкільництва, нового духовного життя. Свого часу в Острозі навчалося чимало відомих людей. Наприклад, козацький гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, церковні діячі Йов Борецький, Єлисей Плетенецький і Захарій Копистенський. Здобутки і вплив академії величезні. І уявіть, вона проіснувала лише шістдесят років. Потім її відновили як університет лише у незалежній Україні. Сама будівля, на жаль, не збереглася, але це місце досі збирає чимало студентів. З прізвищем Острозьких пов'язана й архітектурна пам'ятка Рівненщини. Це Острозький замок.
Для початку трішки про саме місто Острог. У літописах про нього вперше згадали в тисяча сотому році. Як і всі пристойні міста, Острог мав захищати своїх жителів. Для цього звели просте дерев'яне укріплення із загостреними колодами. Такі захисні споруди в ті часи називали острогами. Ймовірно, саме звідси походить назва міста. Але, звісно, дерев'яні палиці, навіть загострені, не могли ефективно захищати місто. З'явилися нові технології ведення бою, тому укріплення треба було перебудовувати. Це і зробив у чотирнадцятому столітті князь Данило Острозький. Так з'явилася перша кам'яна оборонна споруда замку – вежа мурована. Цікаво, що вона відрізнялася від звичайних сторожових веж. Це була не просто захисна будівля, тут можна було мешкати. По суті, це було укріплене житло феодала. Крім вежі мурованої, важливою частиною замку є Богоявленська церква. Вона мала риси українських храмів до монгольських часів. Тобто архітектурні традиції збереглися навіть попри татаро-монгольську навалу. Водночас у будівлі церкви були й елементи готики. Та коли останні представники роду Острозьких перейшли до католицтва, православна церква почала занепадати. Її відбудували у дев'ятнадцятому столітті. Щоправда, чимало унікальних рис вона таки розгубила. Також на початку шістнадцятого століття до замку прибудували нову оборонну башту. Вона так і зветься – Нова. Тут уже можна помітити ренесансну архітектуру. Після згасання роду Острозьких у сімнадцятому столітті їхні володіння переходили з рук у руки. Замок занепадав і руйнувався. Але все не так погано. На початку двадцятого століття вежу муровану реконструювали. Там зробили бібліотеку та музей. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Острозький замок став історико-культурним заповідником. Зараз легко можна туди завітати та побачити все на власні очі. Отже, на черзі відома постать. Ну, розповідати про когось із роду Острозьких буде вже банально. Тим більше, що Рівненщина багата на відомих особистостей. Спробуй вгадати. Цей діяч створив українську повстанську армію з назвою Поліська Січ. Вже здогадуєшся? Це Тарас Дмитрович Боровець.
Все ще не пригадуєш такого? А якщо Тарас Бульба-Боровець, Чуб чи Гонта? Тарас мав кілька псевдонімів, а найвідоміший отримав ще в дитинстві за схожий на картоплину ніс. Спочатку він ображався, але як прочитав у школі гоголівського Тараса Бульбу, прізвиськом став пишатися. Малому Тарасові його дід Юліан часто розповідав про одного з предків боровців. Про те, як у добу Гетьманщини воював проти Петра Першого на боці Івана Мазепи. Схоже, що ці розповіді справили величезне враження на Тараса. У революційні роки початку ХХ століття, коли більшовики завоювали значну частину земель Української Народної Республіки, він організував націоналістичне підпілля на Поліссі й Волині. А з початком окупації українських земель німецькими військами сформував та очолив партизанські відділи Поліської Січі в Олевську. Там Бульба-Боровець на місцевому стадіоні зібрав загони вояків. Разом вони дали присягу на вірність Україні. Тарас освятив прапори та зброю, підняв шаблю над головою й урочисто виголосив: «Звідси розпочнеться визволення України». Так, від середини серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року і наступні три місяці місто Олевськ було столицею новопроголошеної Олевської республіки. Боротьба за незалежність України не подобалась ні радянській владі, ні німецьким окупантам. Тому за свою діяльність Тарас тисяча дев'ятсот сорок третього року потрапляє до концтабору Заксенгаузен. Тут, між іншим, сидів і Степан Бандера. Там отаман Поліської Січі перебував до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після звільнення і до кінця життя йому довелося проживати поза межами України. А це майже тридцять вісім років. Проте щире бажання повернутися на батьківщину у нього залишалося усі ці роки. Така в нас вийшла Рівненщина з академією, замками та повстанцями. Знаєш ще щось цікаве про цей регіон? Пиши обов'язково в коментарях. Ну і звісно, підписуйся на канал, тицяй на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та залишай вподобайки. До зустрічі! Па-па!